У Держбюро розслідувань анонсували арешт майна Соні Морозюк, колишньої нареченої Романа Гринкевича, що підозрюваний у шахрайстві із постачанням одягу для ЗСУ. Про це радниця із комунікацій ДБР Тетяна Сап'ян повідомила в етері телемарафону.
Слідство має всі необхідні ухвали щодо арешту майна родини львівського бізнесмена. Тобто ми з вами говоримо про чоловіка, про дружину, про сина, про тещу і також про дівчину-художницю, з якою був заручений син. Звичайно ж, ми пам'ятаємо з вами також, що окрім львівського бізнесмена і його сина, підозру отримали у шахрайстві та участі в злочинній організації ще троє громадян України, які співпрацювали з львівським бізнесменом, тобто їхнє майно також під арештом. Усі ухвали на арешт майна наразі направлено в Міністерство юстиції, і після цього дані про арешт будуть внесені в реєстр. Тобто я просто знаю, що є запитання від журналістів, що от в реєстрі немає поки що факту, що майно арештовано. Для цього потрібно трішки більше часу, і незабаром це з'явиться вже абсолютно офіційно. І ми з вами зможемо побачити, що це земельні ділянки в різних регіонах України, в Київській області, в Львівській області, в Закарпатській області, безпосередньо у Львові. Це преміум класу автівки, які мають датовані 2022 роком виробництва. Ну і, звичайно, що самі квартири, як і записані на тещу безпосередньо, так і на дружину, і на сина. Що стосується нареченої художниці, то також арештований, є ухвалена арешт її майна. Це дві квартири в Києві, одна в Харкові і земельна ділянка. Хочу заакцентувати увагу також на тому, що в переважній своїй більшості це майно було придбано саме в умовах війни.
У січні агентство із розшуку та менеджменту активів на запит Державного бюро розслідувань активів віднайшло майно львівського підприємця Ігоря Гринкевича. Під час обшуку виявили і дві квартири художниці Соні Морозюк, які могли бути придбані на вкрадені у держави гроші сім'єю її обранця Романа. Але Соня тоді в своєму інстаграмі виправдалась, мовляв, обидві квартири куплені повністю чи частково за гроші її батька ще до знайомства зі своїм нареченим.